Кількість опадів, що випали 18 та 19 квітня, досягла рівня небезпечних явищ, запевняють метеорологи. Лише у перші 12 годин стихійного лиха було до 50 мм опадів, і це при місячній нормі у 38 мм. А сніговий покрив місцями по області сягав 29 сантиметрів.
Штормове попередження про погіршення погодних умов було складено нами із завчасністю 32 години, за 32 години і доведено до всіх споживачів, до органів влади, місцевого самоврядування, Українського гідрометцентру, підприємств і установ області.
Звісно ж, така кількість опадів мала серйозні наслідки. Як результат – підтоплення на різних територіях Дніпра. Найбільше дісталося АНД району. Фахівці ДСНС пов'язують це з гідрологічними та географічними особливостями.
Это связано с тем, что часть частного сектора АНД района расположена фактически на одном и том же уровне с речкой Dnepr. Естественно, уровень грунтовых вод высокий и более-менее значительные дожди или снег в больших количествах сразу приводят к подтоплению территории.
Проблема підтоплень вже майже вирішена. Єдина локація, де роботи ще тривають – вулиця Бердянська. Там рятують одразу чотири будинки.
При подтоплении мы оказываем службу большей части коммунальным службам, там, где они справляются. То есть фактически они есть первичным звеном, когда реагируют. Там, где они не успевают или не хватает их, как говорится, сил и средств, там мы готовы оказывать и оказываем помощь.
За прогнозами метеорологів, негода остаточно минула. Починаючи із завтрашнього дня, на Дніпропетровщині буде поступове потепління.
Завтра без опадів погода. По області вночі від 0 до 5 тепла і вдень 12-17 тепла. 26-27 квітня йде вже поступове наростання тепла, мінлива хмарність без опадів, опади припиняються.
Говорити про строки остаточної ліквідації наслідків негоди у ДСНС поки що не поспішають, але рятувальники впевнені, небезпека минула. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.